Так, сьогодні у нас на встановленні звичайний джип Cherokee Multi-Air два і чотири. Будемо встановлювати електронний блок керування ГБО K M E Sun з додатковими супротивами, тому що якщо не ставити їх, то або колхозити, впаювати там додаткові супротиви десь в систему, або якось там вирішувати питання з різними помилками, які виникають там по бензинових форсунках. Для того, щоб цього не було, ми ставимо відразу ж блок керування, який придумав завод. Так, по балону. Балончик у нас тут буде на шістдесят дев'ять літрів, тут дуже велика ніша під запасне колесо. І скористатися цим простором просто так, ну, було б, було б погано, якби ми ним не скористалися. Так, по кнопочці. М, Кнопочку можна ось сюди, ось, ось так от вона кругленька, її вставити накладну. Або можна врізати так, щоб вона була взагалі, типу, рівненько, з, ну, типу, не виділялась. Буде от десь там міліметрик виступати якось тут, оце все, да? Але буде така от світодіодна кнопочка кругленька врізана. Це теж треба вибрати, бо якщо її врізати, буде трішки дорожче. Ну, не трішки, там на десять доларів дорожче майже. Ну, або ще можна кнопочку сховати ось сюди, от в лючок. Її теж сюди можна врізати. Вона ось тут буде, або її не врізати, щоб вона просто висіла. Можна сюди, її там взагалі не буде видно. Так, ми вже розібрали, зняли акумулятор, зняли тут кришку декоративну, зняли воздуховод, все те, що буде нам заважати, все вже розібрали. Ось так. Так, ось тут от на оцих от двох шпилечках буде триматися кронштейн редуктора. Ось в цій зоні буде сам редуктор. Газові форсунки будуть замість ось цього кожуха. Вон їх взагалі не буде видно візуально. Так, блок керування ми стандартно встановлюємо ось сюди на ось це місце. Тут буде кронштейник і буде блок керування. Вся проводочка, все інше теж покажу. Так, хочеться показати вже зібраний редуктор, підготовлений до встановлення. Е, ну, редуктор стандартний, нічого тут такого немає. Всі датчик і проводка на клапан ось так от заізольована. Типу далі вже просто ось в цьому місці буде відбуватися з'єднання на, до блоку керування, під'єднуватися. Цікавий тут момент по кронштейну. Кронштейн ось такої форми. Так, ось такої форми кронштейн. І ось ці отвори ідеально співпадають з отворами, ну не отворами, а з шпильками, ті, які в автомобілі йдуть з заводу. Типу вони просто ось в такому вигляді редуктор встановлюється, і взагалі там нічого не заважає, і редуктор дуже міцно там тримається. Типу вібрації чогось іншого немає. Тому використ... ну, можу рекомендувати використовувати його саме там. Ну, далі покажу, як він уже встановлений на автомобілі.
Газовий редуктор у нас вже встановлено. Підключено систему охолодження. Також одягнений вже шланг газовий, який буде цей. Він тут просто поки лежить. Він от так не буде встановлений. Так, тут у нас вже прокладено магістраль охолоджуючої рідини для підігріву редуктора. Все змонтовано ось через з'єднувачі на самозажимних хомутиках. Ще нічого не прикріплено, але вже монтаж плюс-мінус ось в такому вигляді і буде. Так, фокусуйся. Ось так тут тож хомутики самозажимні. Все це змонтовано в такому режимі. Е, ось так от сфокусувалося. Все змонтовано в такому режимі для того, щоб е, система охолодження, ну, типу, підігрів редуктора був максимально швидким. Тому що якщо редуктор буде повільно прогріватися, у вас автомобіль буде постійно не в тих режимах теплових працювати, і сам газ теж. Це впливає на витрату бензину, тому що автомобіль, коли прогрівається, автомобіль працює на бензині. Та в швидкісних, швидкісних режимах, коли автомобіль їде по трасі, редуктор буде охолоджуватися і температура газу буде падати. Через це теж виростає витрата. Замість того з'єднання у нас тут в автомобілях встановлені ось ось такі от з'єднувачі. Дуже хотілося б їх використовувати, але тут стоять такі само якісь хомутики, які по колу цільні. Дуже цікаво, як їх одягають на заводі. Хто розуміється на цьому, можете підсказати, тому що ну, прям цікаво. І ось тут так. А сам, саме з'єднання досить непогано виглядає. Так, почали добиратися до впускного колектора і знайшли тут гніздо, де жили мишки в Америці. Ось так вони тут собі натягали всякої фігні, їм тут смачно було. Хоча автомобільні дроти ніхто не їв, а як правило вони їх тягають сюди непогано, коли гризуть. І це верхня частина мотору, це впускний колектор. Типу, наскільки миші там прохавані вже. А? Зараз будемо це все прибирати, пилісосити звідти, зачищати і потім уже будемо розбирати далі. Так, змонтували блок керування ГБО. Це K M E Nevo Sky Sun R L. Це новий блок керування, тобто нове покоління блоків, але в старому корпусі за рахунок того тут ще є додаткові супротиви, які емулюють сигнал бензиновим форсункам, щоб вони не викидували помилку. Тобто, щоб автомобіль працював абсолютно так само на бензині, як і мав працювати з заводу. І при тому всьому, коли автомобіль переходить на газ, він теж не матюкався на те, що є якісь проблеми. Так, уже прокладено гофрочку, сховано все під щиточок. Ось так от. Я думаю, тут досить надійно.
Зараз будемо продовжувати монтаж розводку проводки. Це вже почали. Вирішив зняти відео в моменті процесу, а то, як завжди, чогось вам да не вистачає. Так, закінчився монтаж уже газової електропроводки до монтажу бензинової. Ось так це все з'єднано. Клеєва термострічка. Це все попаяно, все ось так от замотано, все зібрано. Тут ми змонтували ось так от, вмонтували проводку. Все зараз буде перемотуватись і буде виглядати як з заводу. Ось так от, як видно на цьому роз'ємі. Далі будемо монтувати газові форсунки і все інше. Так, Jeep Cherokee два чотири Multi-Air. Весь підкапотний простір вже змонтовано. Газовий блок керування з додатковими супротивами для того, щоб не було помилок. Весь електромонтаж проводки вкладений в гофру, обмотаний ізострічкою для того, щоб взагалі нічого ніде ніколи там не перетерлося і ще щось. Ось тут от встановлено газовий фільтр парової фази Ultra триста шістдесят. Всі газові магістралі прокладено так, щоб максимально нічому не заважало. Газовий редуктор встановлено на заводських шпильках, нічого ніде не сверлилось, не різалось, не пилялось. Газові форсунки встановлені через направлені штуцери, для того, щоб максимально подати поток газу в камеру згорання без якихось там завихрів і всього такого. Все на самозажимних хомутиках, все змонтовано так, щоб нічого не заважало і клієнт взагалі ніякого дискомфорту не відчував. Коли змонтовано зверху ще воздуховод та кришка, газової системи взагалі не видно. Тобто все буде потім в кінці, покажу, як змонтовано вже фінальний результат. Так, по задній частині джипа Cherokee. Зараз будемо демонтувати ось ці всі пластмаски для того, щоб дістати ось цей от коврик. Коврика не має бути під балоном, тому що він може не впитувати в себе вологу. Для того, щоб не було ніяких неприємних запахів, всякої такої штучки, яка може там почати гнити, воняти і ще щось, його потрібно демонтувати в самому початку встановлення газу. Бо потім для того, щоб усунути ці всі дефекти, потрібно знов розбирати, знімати балон, і це все, це час, додаткові там кошти, затрати і все інше. Тому щоб цього не було в подальшому, демонтуйте це все відразу. В принципі, ми це робимо кожен раз. Так, розібрали всю задню частину, вже все демонтували, все, що нам заважало б. Е, кріпиться на двох і там двох різних саморезиках. Е, все інше на кліпсах, просто обережно відщолкується і все, все знімається. Далі спиляли кріплення запаски. Зараз на це місце буде встановлюватись газовий балон, робитись отвори і монтувати вся далі система. Так, повністю вже все прибрали, все, що може бути під балоном. Загрунтували ось так от всі отвори.
Щоб максимально убезпечити від корозії, ще потім буде герметик поліуретановий, що повністю унеможливе попадання вологи знизу там чи звідкись. Але це щоб метал не ржавів, тому що герметик — це більш ущільнюючий шар, а це покриваючий шар. Тобто тут, не знаю, видно? Не видно. Так, ще зроблений отвір вже під заправку. Заправка буде в бампері. Її візуально не буде видно, тому заправочка буде в бампері. Так, балон на шістдесят дев'ять літрів вже встановлено, закріплено, нічого не дрібіжить під ним, нічого немає. Е, встановлено мультиклапан нового зразка, це з електромагнітним клапаном. Е, марка Tomasetto. Один із самих крутих, напевно, мультиклапанів, на мою думку ж, звичайно. Безвідмовно працює, без якихось там питань, взагалі просто бомба. Ну, бомба відносно якості. Ото зараз знов понаписуєте всяку таку діч. Е, вентиляція прямо на вулицю автомобіля, закріплено все чудово. Балон шістдесят дев'ять літрів, е, розміри шістсот, сімсот двадцять на двісті двадцять п'ять. Так, повністю закінчено вже збирання задньої частини. Балон, мультиклапан, всі трубочки, все вже під'єднано, все пропаяно, все з'єднано. Так, зараз ми закриємо кришечку. Ось так це все виглядає. Нічого не випирає, нічого ніде не заважає. Так, зараз я покажу заправочний клапан. Ось так це все зроблено. По задній частині все готово. Е, хочеться показати, як відбувається монтаж газових кнопок і що буває потрібно робити для того, щоб їх взагалі врізати, встановити. Розбирається це хоч все доволі просто, але ось це все сміття, цей весь бруд. З Америки автомобіль приїхав ще без хімчистки, без нічого. І це просто жах. Зробили, відмили оцей от кусочок трішки, для того, щоб хоч кнопочка приклеїлась, все добре. Зараз будемо прокладувати проводку, з'єднувати її з самою електронікою далі в, в салоні. І будемо збирати це все в кучу. Ну просто жах, яке все брудне, але що не підеш раді задоволення клієнта. Е, так, завершили монтаж газового обладнання. Там блок керування, газовий фільтр, газовий редуктор і ось там під кожухом газові форсуночки. Все виглядає максимально не видно, не кидається нічого в очі, нічого не заважає. Ось тут от є шланжики, але вони теж не заважають. Вони взагалі газове обладнання поставлено таким чином, щоб взагалі нічого не заважало.
По газовій кнопочці. Кнопочка газова у нас встановлена ось тут, ось таким от чином. Типу, ось тут можна тримати телефон, ще якусь свої детальки, там ключі, гроші і цей, а кнопочка ось тут. Е, є варіант її врізати взагалі, щоб вона була в рівень цього всього, але клієнт в даному автомобілі від цього відмовився. Так, хочеться показати заправочку, хочеться показати все інше. По балончику, я думаю, вже показували. Заправочка ось тут. Так, по лючку. Чому не радимо встановлювати ГБО саме в лючок? Тому що ось тут от це резина, ось це пластик. І нормальної змоги закріпити це все тут просто немає. Тобто, ну, е, на дві-три заправки на два-три місяці цього, ну, цього робити ми не будемо. Тому в даних автомобілях немає змоги чисто фізично зробити це надійно. Якби була змога, з радістю б це втілювали в життя. Все інше, вибачайте.